І всім привіт! З вами я Banan4ik, і сьогодні я буду грати в The Forge. Ех, е, Я дуже довго купив, але накопив сто бананчиків. Це прям для мого каналу. І зараз я їх буду крафтити. А, м. Я думаю, я з- все ж таки скрафтю броню. Ну, м, давайте, раз таке офігенне відео, я заюзаю баг. Вибачте, що я багаюзер. <laughs> Але м, ну, я рідко юзаю баги. Тільки коли там щось супер жорстке крафтю. Ага, у мене розбавилось. Я потім опять зроблю. Так. Надіюсь, у мене це відео запи- запишеться. Тому що в мене прошле не записалось, бо вимкнуло світло та розрядився ноутбук у ноль. Зараз у нас теж нема світла. Так. На цьому моменті я знову роблю цей баг. О. Перфект, перфект. Все перфекто я должен сделать, потому что мгм. Не все, но блин. Воно просто з разною скоростю це робиться і трохи неудобно. Ну, в цьому сложність ігри. М, Мастерворк. Ну, почти сто, блин, процентів. Ну, нічого не сто. Це дев'яносто дев'ять. двадцять вісім дефенса. Скоро я ще соберу сто какашечок. Да.
Я вже тут прям хорошенько прокачався. Ну, е, Ще краще, краще оце чи оце. Ну, а так воно наче трохи подряпане, типа. І ну, це все ж краще. І, на жаль, я продаю це. На жаль. Так. Тепер я зараз буду купити куча какашок, щоб зробити опять броню. Но ця броня вже повинна бути, ну, така прям хороша. Тому що мене один раз ударяють, після цього сразу, типа, ну, <laughs> типа, хтось напукав. Интересно, хто. І всі зомбі коло мене убігають і при цьому получають урон. Можете ускорити це відео, якщо хочете, е, щоб це не так довго було. І я на цьому моменті буду тільки мовчати, да. Да, ще я трохи приболів.
Скільки вже? дванадцять. Жалко, що ще не сто. Ой. Чуть не слабо. Так, ось у мене і закінчився інвентар. Я зараз піду продавати. Ну, п'ятнадцять це вже немало.
Мгм.
Ну, блін, чому мені випадають банани? Мені випадає все на какашечки. Ну, я, короче, скоро е, після цього відео, як виложу його, е, десь або через день, або навіть сьогодні, але трохи, трошки потім викладу відео, як я собрав сто какашечок, бо вони, ну, це дуже довго буде. Ну, а на цьому відео все. І не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Не мішай зомбі. З вами був я, Banan4ik, і всім пока.